Подивіться на мій най-найулюбленіший вазон. От він як метелики, знаєте, вдень розкритий, а ввечері він закривається. Називається оксаліс або по-народному кислиця. Я його просто обожаю. Він піднімає настрій вранці, знаєте, і навіть цвіте. От, і викидає, і викидає цвітоноси, вон вони там, бачите, маленькі. Без кінця цвіте і викидає листячко нове. Також хочу показати, що там на моєму балконі. Як бачите, тут вже в мене пусто. Я все висадила. Потім дивіться, що я зробила. У мене ж були три петунії в стаканчику. Пам'ятаєте, да? Я їх всі висадила, пересадила в більші горщички і зразу обрізала оці вуса довгі. Вона отак страшненько виглядає, але багато дає нових пагінців, і е, за тиждень вона навіть змінить е, свій вигляд. Чому за тиждень, зараз розкажу. Я тільки обрізала ось ці дві найдовші, і вже інші, ось три навіть я обрізала, бачите, пускають нові росточки. Тому <clears throat> не бійтесь стригти петуні. Перейдемо сюди, цю я теж обстригла, і вона геть зразу дала кучу нових ростків, он всередині маленькі. За тиждень-два вона стане більшою. І ось ці всі росточки мені було дуже жалко викидати. Я їх пересадила просто без корнівіна в мокру землю, так гарно пролила. Дивіться, які вони гарні і всі гарно стоять уже днів зо три. Всі ось будуть квітнути. Виходить, що я обрізала ці, будуть розвиватися, і ці теж не пропадуть, теж будуть мені цвісти. Так, потім мої пеларгонії. З ними скоро треба вирішувати, пересаджувати їх в більші. Але я їх колись вважала такою квіткою бабусі. Знаєте, ось такий колір дуже-дуже яскравий, куча бутонів. Ну, буде цвісти дуже шикарно. Вважала колись бабусиною квіткою, але мені подобається сам факт, що вони очищують повітря. Приємно пахнуть. Може, комусь не подобається, але мені запах мені нагадує дитинство, бо в бабусі були всі підвіконня, покійної бабусі <clears throat> одної з, були всі підвіконня в цих пеларгоніях. І заходиш в віранду, і такі були запахи. Ой, ну це красунечка. Пеларгонії я довольна, що в мене є. Вони хоч якусь функцію несуть в хаті, і декоративно, і от приємний запах, ну і мені подобається. Так, залишився в мене <laughs> один помідор. В принципі, він мені не заважає, хай буде для експерименту, я його залишила в хаті.
Он зав'язався томатик один, подивіться. Ви таке бачили? Ну, може, хтось і бачив, я ні. Щоб в хаті був помідор. Я поливаю, коренева система ось така дуже сильна. Ну, більше не буду пересаджувати, все. Це мій максимум догляду за ним. Тут теж звільнились у мене вже від всіх майже розсад підвіконня. Залишився в мене перець висадити. Томати я майже всі висадила, їм навіть дуже жарко на городі, і е, вони трошечки опікаються. Але в мене розсади багато, ще в мами там росте, тому е, ще буду досаджувати. Ті, хто опечуться, досаджу. Дивіться, тут кавунчики в мене продюсер. І ось в мене кавунчики, дивіться. Оце один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От. Так що тут теж все в мене добре. Там фрезії пророщуються. У мене кавуни гарно ростуть. І перці, сунички гарні. Не знаю, коли вони вродять, там не вродять. Якось їх висаджу посеред літа вже. Хай там будуть рости. Фрезії дуже повільно ростуть. Я їх пізно висадила, не розуміла, що вони довго пророщуються. Але вже коли будуть. Я тут порилась, і ось вони. Ці я, мабуть, не почистила чи що. От так треба її почистити. Тоді вона швидше проросте. Ось що в мене тут залишилось. Це перець. Я не пам'ятаю, чи це каліфорнійське диво жовтий, чи якийсь червоний. Анастасія, гарний перець. Оці кавуни чомусь витягуються. Я не розумію, їм вони стоять біля вікна. І чому це відбувається, я не знаю. Оці я поступово висаджувала вже <clears throat> відкритий ґрунт. Це диня залишилась, це от стільки кавунів залишилось, які сидять і щось не рухаються. Залишила собі одну петунію найкращу біленьку, а ті від... висадила в відкритий ґрунт, бо мені немає часу з ними гратися. І вона така, знаєте, не дуже, як, не знаю, чи вийде вона в мене. Так, оце я думала, що це обрієта, але я думаю, що це бур'ян просто. Ну, хіба це обрієта? Я не вірю. Я хочу вже вирвати це все. А, так, тут ця петунія, ну, подивимося, корні є, є, хай сидить. Дифенбахія, ну просто красунька, дивіться. Ну, я, в мене вазони на весну просто радують мені око.
Краса. Квітів мало не буває, тому подарив мені чоловік ось такий букетик конвалій. Аромат гарний, я не задихаюсь в спальні. Краса. Так, сьогодні в мене день е- <laughs> відпочинку, так можна сказати. Якщо це відпочинок. Люблю готувати, коли на кухні вже чисто і прибрано. Ось таким виглядом замішую тісто. Тільки почала знімати, сусід завів машину. Ну ладно. Коротше, не було в мене, замішую пиріжки, і не було в мене, закінчились живі дрожжі. Я люблю тісто дріжджове тільки на живих дрожжах. Я вже знаю, як з ним працювати. У мене один єдиний рецепт, який працює стопроцентно. Але побачила, що в мене закінчилося, і думаю, десь валялись в мене сухі дріжджі. І ось зазвичай я з живими дрожжами вже замішую повністю тісто тої концентрації, яка мені потрібна. От, а, і вже я знаю сто відсотків, що воно зійде за сорок хвилин дуже ось такою шапкою. Подивись на цього сусіда. Закрила вікно, щоб не доставав мене. І ось знайшла залишки там сухих дріжджів, ну, хороших став момент, ось ці наші, всі знають їх. І тепер я зараз вирішила, не буду я повністю замішувати тісто, а зроблю опару, і хай вони покажуть, що вони працюють. Але я вже бачу, що вони працюють, в принципі, але хай постоять хвилин десять-п'ятнадцять, щоб пішли бульбашки великі. Стірка переться, вікно вимите, вазони ці вже всі порозносила, вже легше дихати без цих горшків тут зайвих. Ось це мій найулюбленіший вазончик, я на нього обожнюю споглядати. І ось буду готувати зараз їжу різну. Так, у фіналі скажу. З тих пір, як я вам почала знімати, пройшло годин чотири. Я спекла свою фірменну запіканку творожну. Вона дуже-дуже смачна. Можу якось розказати рецепт. Пишіть, якщо вам цікаво. Потім я приготувала ножки і картошку. Запекла. Не було фольги, я всунула в рукав, а потім рукав відрізаю ножничками вже в духовці, і щоб вони підрумянились. Це в мене залишилась гречка, і я зжарила такі гречаники. Вони смачні дуже. Цибуля туди йде жарена, часник, гречка, два яйця, сіль, перець і в муці. Трошечки муки. І кастрюляка борщу.
Ви скажете, Аня, нащо ти стільки наготувала? Да? А я вам скажу, що я буду їхати в відпустку скоро до своїх рідних за кордон, і мені треба залишити щось чоловіку їсти. Каструляку борщу йому на тиждень вистачить ось цю, я не знаю, тут літрів всі, п'ять, ні, сім, мабуть. Ще вам забула показати такі рулети з корицею, масло і цукор. Роблю косічку таку. Дріжджі погано у мене спрацювали, а запіканочка як в дитячому садочку вийшла. Вона просто текстура в неї дуже мега-мега ніжна. Я блендером збиваю. Нічого специфічного. Творог, трошечки слівок сепараторних, масла слівочного, так добренько даю грам п'ятдесят. Ну тут десь кіло з чимось, півтора кілограма творога. Масла, сахару гарно, так, бо домашній творог він кислуватий. Три яйця, буквально щепотка розпушувача, але можна без нього. Мука і ванільний цукор по смаку. Все. Навіть не було в мене пергамента, отак залила. Ножом потім від'єднаю і роз, розділю цю форму. Нічого не протекло, нічого. Дуже смачна запіканка.